Останній раз, останній раз, іду я на урок. Останній раз, останній раз, і прозвенить дзвінок. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки, бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки, бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники. Останній раз, останній раз, щоденник на столі, і сумно дивляться на нас сьогодні вчителі. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки, бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки, бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники.
От що мені запам'яталося, я можу сказати, що Ромка з Мішею дуже дружили. Що Міша Ромці підносив сумку додому. Так, оце.
Свято Михайла, так. Облила йогуртом.
О, це точно. О, молодець. Василь мені щось скаже, що йому дуже запам'яталося за шкільний період навчання. Безбожна комедія, Вася. Що?
Безбожна комедія.
О, яка це комедія? А що я не знаю?
Він так прочитав. А то божественна, він прочитав безбожна.
Так. Андрій, що тобі трошки? То саме, а то що ви? Ви браття близнеці чи що?
А як
А Дімі що?
Як туалет дивився.
Бачите, це буквально на днях.
Мені у Наталі Федорівни там теж було досить, досить цікаво. Там, театр.
Цікаво було. Ваші виступи, які були, як ви на Новий рік виступали, дівчата особливо грали, безподобно було. Ще можна згадати Савіцьку Людмилу, яка вона теж тоді, я пригадую, як ви той танець розучували, от він мені так...
Та що, та як ви за нами на стадіон прийшли?
А, вам було дуже боязно, що я прийшла.
Ти розкажи, як до нас прийшла нова вчителька з хімії.
<laughs> Так.
Практикант.
Я в цьому не участвував.
Козацькі розваги всі попали.
О, козацькі розваги були дійсно, де ви були переможеними, а потім стали переможцями. А Марія Григорівна тако кулаки тримала, так за вас підскакувала.
А коліно розбив туди-сюди.
Як Міша на сцені гарно двіжував.
Добре, Оксана.
Де я
Драмтеатр була, далі. Аня що?
Майдан О, багато.
Виступали, добре, Федя.
Як ми з Фицьком за 5 хвилин контрольну з біології були написали, потім нас вигнали, бо ми не поводились так, як має бути.
Як учні.
Снігом в класі кидались, ну багато.
Ага, але це ви не робили тоді, коли вас питали, хто це. Мені, так було краще. Так, Уляна, що?
Ну, мені дуже сподобалось, як ми проводили виховні заходи, вечорниці, День матері. Також ми ще робили поведінку учнів.
Так.
У нас був такий захід.
Правила поведінки учнів, так.
Як на мене кричив ще.
Взагалі-то,
Ще мені дуже подобається, коли Федя на мене кричить, а я йому відповідаю.
коли Федя штуркає, давай сюди.
Або все наоборот, або все наоборот.
Або все наоборот, добре. Христя.
Мені саме сподобалося, запам'ятався такий інцидент, що сталося у нас у класі, який ми мусили переходити в інший.
Ганна Василівна кричила.
Бачите?
То може признаємося хто?
Це інцидент. А може точно? А хто це? Вася що?
День вчителя. Як я виступав, якось сідушку Наталя Федорівна просто крісло злюбила.
О! Вікторія.
Найбільше запам'яталось те, як в їдальні Ромка їла булочкою чай, і там випадково все пішло на Таню.
Так, запам'ятався найбільше Міша на уроках.
Міша, ти фотографію можеш не давати, ти дуже добре запам'ятався.
Міша в нас
Я не пам'ятав, в якому класі я втік з уроків.
А ну.
Сиджу собі за комп'ютером, граю ігри, чую так, щось мені холодно, дивлюся, а то ви стоїте у двері.
О, я...
Я не дістав, такий зразу, коротше, а ну ходи сюди.
Ну і підкури, не дурно ти так мало, що приходив до школи. Я не знала причину, от чому ця причина.
Мене вже наганяли з уроків Ганни Васильівни.
О, уроки Ганни Василівни.
Все запам'ятала.
Все запам'ятала, все.
Контрольні.
О, коли всі над Іванкою. І вона контрольну пише. Так, добре, Марійка.
Наша поїздка в Кам'янець-Подільськ.
Кам'янець-Подільськ. А мені теж так само пригадує. Знаєш, Міша, що мені пригадується? Кам'янець-Подільськ, коли ми їдемо і ви співаєте отого Дзідзьо, так? Репетиції на виступі, правильно, як ми репетиції дуже проводили, так розучили.
Як я танцював.
І Іваню.
Як ти з Мазуром бабками був. То він должен все сказати.
Шкільне життя вам сподобалося?
Дзвоник золотий усіх скликає, на літо заснув порожній клас. Дзвоник золотий іще не знає, що йому дзвоніть останній раз. Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають.
Травень, сонце і посмішки квітів недаремні, бо свято у нас найсвітліші обличчя у світі, і на мить зупиняється час.
Час усі ці роки пролітав, щоб сьогодні на мить зупинитись. Травень цей він немарно чекав, бо сьогодні є ким нам гордитись.
В народі кажуть, що гарна прикмета для тих, хто вирушає у дорогу, пройти під райдугою. Райдугою дуга раю. Це і надія, і дороговказ, це арка, яка веде до щастя. Той, хто пройде під райдужною аркою, той прямує назустріч щастю.
Востаннє урочисто і святково. Нехай батьки і вчителі вас заведуть. На все життя запам'ятайте мить чудову. Стрічайте всі! Випускники ідуть!
Вітаємо оплесками випускників Чорноліської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів і класного керівника Гладун Марію Григорівну, перших вчителів Фецик Оксану Романівну і Осташевську Світлану Петрівну.
Скільки здоров'я і сил вклали вони в цих імпульсивних, невгамовних юнаків та дівчат. Ось вони, зернята мудрості, зернята майбуття нашої землі. Ми вітаємо оплесками молоду, юну зміну.
Нехай же вас Господь благословляє у добру путь, на світлі діла, на вірну стежину завжди наставляє, щоб доля у вас щасливою була.
Ідіть, біжіть крізь невблаганний час, минуле стримуючи, мов би порох, свій шлях у кожного і свій дороговказ, свій смолоскип, що піднятий угору.
Право покласти квіти до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку надається випускникам Фицику Роману і Мельник Вікторії.
Ти житимеш, поки світу, допоки небо голубе, твоєму вірні заповіту ми не забудемо тебе.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України! І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Слово надається директору школи Мельнику Михайлу Миколайовичу.
Кожного року свято останнього дзвоника особливе і неповторне. Воно зворушує до сліз серця випускників, батьків, рідних та їх друзів.
Сьогодні у вас, дорогі випускники, минає те, що є в кожної людини найдорожче – це дитинство і шкільна юність. А попереду у вас доросле самостійне життя. Вірю, що воно у вас буде нове і краще, як буде нова і краща Україна. Випускники 2014 року особливі. Вони йдуть в життя у рік великого ювілею Шевченка і в рік відомого цілому світу Майдану. Ці випускники особливі тим, що вони справжні патріоти своєї землі. Вони жили, співчували, переживали разом з героями Майдану. Я бачив в той час на уроках їхні очі, в яких палала любов до України і бажання жити в ній гідно. Тому, дорогі діти, найкращі наші випускники, я бажаю вам сьогодні міцного здоров'я, сили духу, світлого розуму і щасливої життєвої дороги. Хочу сьогодні привітати батьків випускників і побажати вам, щоб ваші діти завжди приносили вам радість і добро у вашу хату.
Наша шкільна родина цього року, 2013-2014, прожила повноцінне життя. У нас є дуже багато нагород, не тільки і для випускників, але і для всіх учнів нашої школи. Грамотою відділу освіти Тисменицької районної державної адміністрації нагороджується випускниця 11 класу Мельник Вікторія за зайняте друге місце у другому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з правознавства. Такою ж самою грамотою нагороджується Терновецький Іван Михайлович, учитель історії та правознавства, за те, що підготував ученицю. Нагороджується випускниця 11 класу Рабко Іванна Юріївна за зайняте друге місце у другому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з екології. Також вона нагороджується дипломом Департаменту освіти обласної адміністрації за зайняте третє місце у третьому обласному етапі з екології. Такою ж самою грамотою відділу освіти нагороджується вчитель Чорноліської школи Якимович Наталія Михайлівна. Грамотою відділу освіти нагороджується випускниця 11 класу Дзіворонюк Христина Василівна за зайняте друге місце у другому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з фізичної культури.
А також такою ж грамотою нагороджується Мельник Михайло Петрович за підготовку переможця у даній олімпіаді. Грамотою відділу освіти нагороджується Чорноліська ЗОШ перших-третіх ступенів Тисменицької районної ради за зайняте друге місце у районному етапі огляду конкурсу на кращу організацію правовиховної роботи. Учні, привітаймо нашу школу!
І себе, що ви чемні.
Грамотою голови Тисменицької районної федерації футболу нагороджується випускниця 11 класу Марія Саковська за високі спортивні досягнення у складі збірної Тисменицького району з футболу серед дівчат. Такою ж самою грамотою нагороджується випускниця Іванна Рабко за високі спортивні досягнення у складі збірної Тисменицького району з футболу серед дівчат. Федерація футболу повдовіє, дівчата.
Бачите, які у нас спортсмени є.
Нагороджується заступник президента учнівського самоврядування Мельник Вікторія за активну участь у громадському житті школи. Нагороджується секретар учнівського самоврядування П'ятничук Уляна за активну участь у громадському житті школи. Нагороджується президент